Подорожувати в Чехії безкоштовно можна. В кінці відео розкажу, який додаток буде для вас самий корисний для того, щоб ви могли безкоштовно подорожувати. А перед тим поділюся з вами інформацією про 5 додатків, які для вас будуть корисні в подорожах. Отже, перший. Звісно, що це Google Maps. Google Maps найзручніше використовувати при пересуванні по місту і ну, як на авто, так громадським транспортом. Зручно дивитися, на який трамвай чи тролейбус пересісти, і також пішки. Другий додаток – це Waze. Waze, не знаю, як правильно сказати. Цим додатком зручно користуватися, коли ви їдете автомобілем, тому що він показує, де знаходяться радари. Але не забудьте в настройках додатку поставити, що у вас є оплачені дороги, віньєтка, щоб він вас не водив селами, а вів платними дорогами, якщо ви, звісно, хочете їхати платною. Наступний додаток – це IDOS. IDOS. Також не знаю, як правильно сказати, пишеться IDOS. В цьому додатку ви можете подивитися, якщо вам потрібно так доїхати з точки А в точку Б громадським транспортом, вам він покаже всі автобуси, всі поїзди, трамваї, ну, де вам потрібно пересісти, чим вам краще доїхати з точки А в точку Б. І там же на місці можна і купити квиток на всю дорогу, на всю подорож. Наступний додаток буде корисний для тих, хто їздить велосипедом або подорожує. Це Mapy.cz. Там є така корисна функція прокласти маршрут в околицях. Ви вибираєте або з точки А в точку Б, або вибираєте, просто вказуєте дистанцію, скільки ви хочете проїхати, і вам додаток прокладає маршрут, навіть вказує висоту. Якщо ви, наприклад, от я люблю їздити велосипедом, і я не дуже люблю по дуже такій горбистій місцевості їздити, я іноді дивлюся, наскільки високо треба буде набирати висоту, щоб проїхати по маршруту. Тому хто велосипедом, будь ласка, також там можна цікаві місця, також там на маршруті можна подивитися, куди їде той маршрут і що цікавого можна подивитися.